Вітаю, друзі! Ой, чим би хотів би поділитися стосовно того, що відбувається. Відбуваються дивні речі в житті. Життя все одно вирує, я вважаю. І в будь-якій ситуації треба залишатись людьми. Ради-, радіти життю і будувати життя. От, незалежно ні від чого, мене там запитуються, що там з судами, ти стільки енергії віддаєш. Ну, це так, так здається, що я віддаю багато енергії, тому що е, люди емоційно це сприймають. Так мене виводять на емоції недолугі судді, які навіть не вміють логічно мислити і не вміють читати закони. Ну, тобто для них написані закони, в принципі, а вони його не здатні навіть прочитати і усвідомити, що там написано. Це, а вже ж це, е, воно мені просто дає розуміння, орієнтацію в то, в якій системі я знаходжусь. Ну, адвокат каже, що Ярік, давай пишемо на суддю В Р П, тобто, ну, він повний неадекват, те, що він насказав собі там настільки, тобто він не профпригодний. І таких у нас багато, на жаль. Тобто, якщо це друга інстанція, вже це означає, що ми дуже далеко е- в прірві. Ми дуже глибоко в прірві поставили на, на місце суддів якихось незрозумілих людей, які навіть не розуміють простої, банальної логіки, арифметики і так далі. Це, це сумно, це сумно, я б сказав би. Але враховуючи ту ситуацію, що в Україні йде війна, то я, в принципі, розумію, що це ж і є наслідок. Тобто цей сум, він справедливий, і ця ситуація, вона справедлива. Ми довели до цієї ситуації українці тридцять років назад, коли стали незалежними, от двадцять шість років, двадцять сім років назад, коли була прийнята Конституція України і не виконувалась, українці е, дали слабину і не взяли, насправді, в той момент, коли була слаба, слаб, слабка Росія, коли в Росії розвивалась хоч якась демократія, в той момент у нас був історичний, історичний шанс е, от, е, все ж таки е, от, стати, скажімо так, незалежними по-справжньому, е, відійти від совка е, і почати нове життя. Українці чого цього не зробили? Чорновола вбили, в принципі. В принципі, тоді агентура ка де бе все ж таки працювала. І незалежно від того, що нібито була демократія, все ж таки система стара працювала і захищала саму себе. Так само відбувається і зараз, в принципі, з нашою українською системою. Ми прекрасно знаємо, я бачив, Лероса вийшли там розслідування, вийшли е, Американці вже викривають президента, викривають оточення президента, викривають з конкретними даними, з аудіозаписами. Тобто все дуже серйозно. Серйозно те, що на самому вищому рівні, то на всіх рівнях виходить, що тому що самий вищий рівень поставив всі нижчі рівні, крім народу України, крім хлопців, ті, які готові вбивати, щоб ніхто не прийшов на нашу землю. І от ось тільки це допомогло нам, скажімо так, не бути захопленими росіянами вже. Але ми ж бачимо, що вони грають вдовгу. І як воно буде далі, не зрозуміло. Тому що те, що мене виснажують в судах, це мініатюра того, що відбувається зараз в Україні. І тому, коли мені кажуть, що е, е, ти там втрачаєш час і до чого це призведе, це призведе до того, що рано чи пізно е, система сама себе дискредитує. Тобто вже на цих судах видно тим, хто дивиться, і це буде йти в Вищу раду правосуддя, це буде йти в Верховний суд. Вже видно, наскільки недолуга система, наскільки недолугі співробітники чи служителі цієї системи. Вони ж слуги народу, по факту. Да? І суддя, і е, президент, і, і наші парламентарії, всі вони слуги народу. А по факту вони е, роблять те, як їм е, захочеться, не зважаючи на народ. Оце треба розуміти. І тут народ, тут у нас вже боротьба не насправді не якихось там правих з лівими, лівих з правими, з центральними, з лібералами. У нас боротьба йде, вона відбувається насправді на всьому світі. В усьому світі вона відбувається, не тільки в Україні. І я зараз поясню, чому так. Дуже легко на пальцях. Тобто ця боротьба старого з новим, да, от, з старих не тільки технологій, а старого мислення, хоча насправді воно, ну, воно завжди старе, тому що воно дуже довго з нами існує, це мислення, менталітет на самознищення. Тобто готові жертвувати собою, щоб знищити інших, не щоб жили інші, а щоб знищити інших. І в нас таке ж саме в нашій системі, тобто коли ми думаємо, що це тільки Росія, то насправді це не так. Росія відійшла, ну, Росія в такому форматі живе, да? Але треба розуміти, що і багато росіян чи московітів живе в Україні, ті, які мислять так само. І серед нас. Тобто це треба себе постійно запитувати, чи це я не в напрямку самознищення, чи це не в напрямку е, мої деструктиву веде, чи це в напрямку гармонії з собою, з цим світом, щоб жити собі і е, наступним поколінням. Ось е, кого зараз іде війна. Тобто люди почали розуміти, як Ціниться життя людини, найвища цінність. І якщо я це усвідомлюю, це і є моя воля. Якщо я усвідомлюю, що нічого ціннішого, якщо ми беремо одне життя, нічого ціннішого в житті немає, крім життя людини, що прописано в Конституції, і в третій статті, тобто це прям в самому, з самого початку. І треба Конституцію читати спочатку до кінця і сприймати все послідовно. Тому що е, дехто бере там сто п'ятдесяту стаття, наприклад, яка може е, якось не співпадати з третьою, і каже, що сто п'ятдесята ж та є. Тож добре, є, але спочатку треба, щоб виконувалися всі попередні. І от є в нас така система, яка, в принципі, йде на самознищення. Чому вона йде на самознищення? Тому що вони живуть в кривді. Їх обманули, нас, тобто нас. Я там до судді, в мене таке ж саме відношення, як до себе, в принципі, до себе недолугого. Просто я над собою працюю, суддя над собою не хоче працювати, йому вигідно мати маєток, <clears throat> тобто ми знаємо, що у Кіфлюка там маєток, то корупційні схеми, його вже давно запасли. В нього маєток є, в нього є там машина дорога, в нього все є. Чому? Тому що він е, пішов на контракт, з, скажімо так, з дьяволом, він пішов проти своєї, проти Божої волі, він здає людей, на цьому заробляє гроші. Це очевидно. Тому що по-іншому в судах заробити на маєток неможливо. А, тобто він вирішив, що він в, в, має силу, має владу, має е, якесь право, має якесь право е, вирішувати долю людей і на цьому заробляти гроші. Ну, це раб. Це раб, і той, той, той раб, який хоче мати своїх рабів. І чим він відрізняється від... Це московський менталітет повністю. Тобто, ось такі люди є загрозою, в принципі, національності українській, тобто українській нації. Це перший такий важливий момент, і це є в кожному з нас. Тобто тут для того, щоб стати українцем, в першу чергу, і зрозуміти, де моя воля, треба себе спочатку вивчити і спочатку з собою навчитись жити. Це дуже важливий момент, і я над цим працюю кожен день. Для цього я зараз запускаю такий простий, ну, просту лекцію. Я не знаю, чи вийде це курс, чи це не буде курс, це буде проста лекція. Розібратися банальна арифметика чи банальна математика, в якій я просто розказую формули і алгоритми, по яких живе люди, по яких живуть люди. І вони настільки універсальні, ці формули, що вони підійдуть кожному. Якщо комусь не підійдуть, то ми розберемося і дістанемося істини, і зрозуміємо, де в формулі помилка. Е, да. Тобто, дуже е, для мене це, я вже вивів ці, ці формули тільки для того, щоб знайти спільну мову з іншими людьми. Тому що дуже важко зараз знайти спільну мову, так само важко знайти спільну мову з судами, з системою.
Е, я відчуваю, що система приходить до е, такої вже прірви, дійшла до такої прірви, що е, суспільство не розуміє повністю, і е, все ж таки це все перетворюється е, історично, ми знаємо по історичному кону, просто по кону цього світу, е, це буде ну, ну, громадянська війна. От нас, насправді нас до такого ведуть, е, до громадянської війни, і е, це прикро. І тому, коли мене запитуються: Ярік, навіщо це тобі потрібно? Я кажу, щоб не було громадянської війни. Я хочу, щоб я зміг з іншими людьми, які теж таким самим займаються, щоб ми змогли довести в судах, що система е, повністю себе, скажімо так, вичерпала, що їй треба, потрібна трансформація, трансформація чесна, по закону, без крові. От такий мій план. Тому е, я не думаю, що я витрачаю забагато енергії, я насичуюсь тим, я насичуюсь знаннями, які отримую, я насичуюсь підтримкою людей, які допомагають, ті ж самі адвокати, спілка адвокатів, правозахисники, друзі. Тобто багато хто розуміє, що боротися з цією системою марно. Мені так і кажуть, це ти займаєшся марнотратством. Ну, ви бачите, я зараз їду за кермом, хоча з двадцять третього лютого мене позбавили нібито правом керування транспортним засобом в незаконний спосіб. По суті, мене ніхто не може зупинити, якщо я не порушив правила дорожнього руху. Більше того скажу, мене ніхто ніколи не зупиняв а, по закону до цього, тому що я ніколи не порушував правила дорожнього руху. Якщо камера там зніме швидкість, може десь перевищити, то це приходить штраф. Тобто, коли я потрапив в Д Т П, і мені кажуть, ти був накурений. Та я був накурений, крім того, в мене вже була сто тридцята, ось сто тридцята, це був талончик. Там це все прописано. І коли поліцейські приїхали, я накурений після суду, в хлам накурений, в хлам розхитаний емоційно. І це перший мій такий суд був. Е- і, і я такий думаю, йо-майо, ну, думаю, зараз же поліція приїде, в сто тридцяту подивиться в талоні, в мене сто тридцята, я в хлам ушатаний. Е, і реакція в мене нормальна. В хлам ушатаний, це значить психологічна. От як е, люди з нуля приїжджають, вони в хлам ушатані. Люди приїжджають з Маріуполя, вони в хлам ушатані. Люди приїжджають з подорожі в Емірати, вони в хлам ушатані. Чому? Тому що в, в них в голові відбувається така е, трансформація. Вони розуміють, що люди можуть жити зовсім по-іншому. І оце хлам ушатаність свідомості. Реакція не втрачається, але важко всередині, дуже важко всередині сприймати, а що ж насправді відбувається в цьому житті. А чому я знаходжуся в так-, такому е, становищі і чому знаходиться суспільство в такому становищі.
І от я після суду такий розхитаний, тут приїжджає поліцейський, і всі цікавляться, чому в мене сто тридцята, але ніхто з них мене не підозрює в тому, що я зараз знаходжуся в якомусь не тому стані. Всі бачать, наскільки я адекватний. Скільки я проїхав блокпостів, скільки я був зупинений поліцейськими, військовими і так далі. Була в нас ситуація, ходили ТРОшники, ми сиділи з другом, курили ганж прямо в машині, тому що я тільки ганж курю в машині, я ніколи не курю ніякі сигарети в машині, ну і стараюсь, якби там, прошу, щоб ніхто і не курив. І ми курили ганж, до нас підійшли ТРОшники, кажуть, ну ви тут в лісі стоїте, можна перевірити ваші документи. Ми даємо документи і далі куримо ганж, ніяких запитань не було. Тобто в нас є люди, в нас є люди, які працюють в поліції. Я би, от е, моє таке застереження було б для таких людей, які працюють в поліції і насправді хочуть служити народу, насправді хочуть побудувати вільну Україну, та, яка прописана в Конституції. Я би от порекомендував би всім би цим людям записати присягу українському народу в Інстаграм, ну то в кожного ж є там Фейсбук, Інстаграм, як підтвердження того, що ці люди за народ України. Тому що коли почнеться, і або якщо, давайте в цьому випадку не коли, а якщо почнеться е, громадянська війна, то е, не будуть вже розуміти, хто там поліцейський, суддя, який добрий, гарний. А вже ж дуже багато журналістських розслідувань, дуже багато е, вже волонтерських розслідувань, дуже багато вже набушних розслідувань стосовно того, хто зрадник України. Але їх набагато більше. І з іншого боку, а як їх ідентифікувати? Тобто в нас в системі ідеальний варіант був би, якщо в системі була достатня кількість вже людей нового мислення за вільну Україну, тобто в тому ж самому ес бе у, НАБУ і так далі, тобто є нормальна кількість. І в один день ми просинаємося, ці, ця кількість людей бере і публікує свої, е, наприклад, ну от вони ж на службі, да? І от я на службі у, у Джа. І тому мені не потрібно ніяк нікому присягу здавати. Моя присяга, вона в моїх віршах. І я вже стільки присяг дав. От, це можна послухати от в збірник виду віршів якраз. І тут такий момент, просинаються всі. А ес бе у, раз ми дивимося, там люди дали присягу онлайн. Присяга ес бе у, наприклад, хештег. Ми дивимося, а ось ці, ці люди, ці наші, ці наші. І коли починається, якщо починається громадянська війна, да, то вона не починається насправді, а ті, хто наші, вони арештують ті, хто не наші, ті, хто зрадники українського народу, вони їх просто за законом арештовують, за законом в суд. Суд не з тими вже суддями, а з тими, хто дали присягу, ми бачимо, хто вже розуміє, що він присягає народові України, справжньому народу України, який сформувався сьогодні. Тобто Вчора ще його не було, цього народу. Ну, грубо кажучи, да? Доки ми ось не м, переформатуємо систему, де дійсно е, є справедливість і дійсно є воля згідно Конституції України. Ну, ситуація нещодавно з Віктором, коли його оштрафували на тисячу сімсот гривень за те, що він вирощував двадцять сім кущів е, коноплі. В нього там з нирками проблеми дуже серйозні, і в нього, ну, дуже серйозний біль. Ну, я розумію, в мене, коли камінь виходив з нирок, це, ну, це дуже боляче. Це реально вивозити, жити з цим, з цією біллю, з цим болем дуже важко. І йому визнали його винним все ж таки. Хоча він сам визнає себе винним, я вважаю, це абсурд, він тут трошки... Е- <clears throat> каже, да, я порушую закон України, да, я вирощую там більше, ніж десять, да, я вирощую сам. Який ти закон порушуєш? Це кодекс, ти жодного закону Конституції України не порушив. В тому то і абсурд. І от якщо у нас працює Конституція України, то нам не потрібно робити легалізацію конопель. Нам не потрібно робити легалізацію чогось іншого. Нам треба перше і головне зробити легалізацію здорового глузду. От, а це можливо, коли ми використовуємося, користуємося головним законом України. Отак. Так, так, так. Все, друзі, я вже приїхав. А, що я вам скажу? От ніколи мене ні, не запідозрювали в цій сто тридцятій, і сто тридцяту мені виписують тільки в тому, в той момент, <clears throat> в той момент виписують сто тридцяту, коли, коли я від них чогось хочу. Коли я засняв на відео, що вони е, стоять на межі міста, населеного пункту і знімають на камеру на швидкість, на перевищення швидкості на трасі. Це корупція. Коли я зняв на відео, і цей суд мені постановив без мене, не надіслали мені навіть постанову, я не, не зміг її вчасно оскаржити в апеляції. Тобто такий абсурд, такий абсурд. Але все одно я буду оскаржувати в апеляції, все одно буду йти до кінця. І я думаю, хтось мені з вас теж допоможе і допомагають вже. Тому що цю систему треба міняти, краще за все в законний спосіб. <clears throat> Вони не читали, напевно, історію, вони не відчувають, що відбувається. Це, це найгірше. Я ж йому вже розказую на суді, я кажу, ви уявляєте, що ви робите? Ви ставите смертний приговор всій судовій системі України, в якій ви не керуєтесь рішенням Верховного суду, а вони для вас, ви кажете, не існують. І Кодекс адміністративного судочинства теж для вас не існує. Це абсурд. Ну от Віктора е, визнали виновним, е, винуватим, е, з тисячі сімсот гривень, він заплатив штраф, і його позбавили його лік. Ну, згідно Конституції України, стаття третя, людина є найвищою соціальною цінністю, її життя, здоров'я, честь та гідність.
Під захистом держави. І де держава захистила Віктора? По факту Віктора пресують. По факту у Віктора відбирають найголовніше, найцінніше в йому, його житті – це здоров'я. Цим займаються правоохоронні органи і суди. Чи це не є а, зрадники українського народу? Чи це не є зрадники людства? Чи це люди, які так роблять? Чи ці люди? Ну от, хоч от прямо у Риму є таке слово. От, чи це люди просто? От в цьому запитання, да? І тому ми зараз просто об'єднуємося, люди стають людьми, вони розуміють, що таке бути людиною, до чого ми вже призвели все в цьому світі. Треба, треба перестати копати собі яму і почати вибиратися наверх. Так що всім мира і добра, бобрам трава. До скорої зустрічі, друзі. Життя продовжується, радіємо та несемо за це відповідальність.